Маловідомі факти про українських класиків. Олександр Довженко спочатку був художником-ілюстратором і карикатуристом. Він створював дипломатичні карикатури для українських представництв за кордоном і працював у газеті «Вісті ВУЦВК». До речі, його перші фільми знімалися без попереднього сценарію. Він малював кадри як художник. Богдан Ігор Антонич походив із родини священника і в дитинстві розмовляв виключно лемківським діалектом. Українську літературну мову він опанував уже в дорослому віці. Він також був талановитим. Агатангел Кримський володів майже 60 мовами і діалектами. Він почав вивчати іноземні мови з 5 років, а в 15 років уже написав своє перше наукове дослідження. Цікаво, що він міг читати арабські рукописи без словника. Олена Теліга працювала манекенницею у Варшаві, щоб заробити на життя. Вона також була талановитою танцівницею і навіть викладала бальні танці.